У одному чудовому лісі жила-була білочка Соня. Вона дуже любила все рахувати.
Ой, листочок. Один. Грибочки один, два. Горішки один, два, три.
Навіть рахувала їжачків на галявині.
Один, два, три, чотири.
Одного дня з нею трапилася несподівана історія. У лісі серед осіннього листя білочка побачила багато жолудів і почала їх рахувати.
Один, два, три, чотири.
А один жолудь ще залишався. Білочка дуже засмутилася, бо вміла рахувати лише до чотирьох. Раптом один жолудь заговорив.
Я п'ятий жолудь. Є така цифра п'ять. Ось так вона виглядає. Спробуй порахувати.
І білочка почала рахувати жолуді.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так усі жолуді були пораховані, а білочка була дуже рада, що вивчила нову цифру. І ми разом з нею. Давайте пригадаємо, яку ж цифру вивчила білочка. Цифру п'ять. Молодці!